У мене особисто був було два гуртки. Один називався Малявнечасова. Там дітки віком були 8-16 років. Тось якісь поробки робили на якусь тематику. Ну, Ці було дуже цікаво займатися. Ну і діткам мені сподобалась, і діткам теж подобалося. Було страшно за дітей, тому що мені донечці ще було на той момент півтори рочки. Ми довго вважалися приїхати. вирішили все ж таки. Так як в мене брат, мій рідний брат, мешкає у Харкові, він мені запропонував знайти. З житло рядишком, біля себе, ну і да допомога, звичайно, мені потрібна, тому що в мене двоє діток і робота потрібна. Так я і приїхала, можна сказати, у Харків. У мене двоє малолітніх дітей хотілося б, щоб ну вони могли б вільно гуляти, де вони б хотіли. Та ж, де ми зараз працюємо, це поле, ну поле, лісосмуга, якась. Вони б могли спокійно піти, десь відпочити, просто а не боятися йти, що десь на щось вони можуть нас нопити. Повинні знати всі вибухонебезпечні предмети, якими ми е, роботами стискаємося кожен день. Після успішного складання теоретичного іспиту у нас потім йде практика, де ми більш детально розбираємо кожен метод розмінування Це наш МФ3. Для того, щоб його запустити, в принципі, нам треба. Поисковий елемент перевернути на витягнутих двох штангах. Умикаємо детектор і чекаємо 10-15 секунд на висоті не менше 60 сантиметрів. Далі ми робимо відміну шуму для того, щоб детектор настроївся на свою частоту роботи. Моя перша знахідка вох 17. Це, звичайно, був дуже хвилюючий момент для мене. Дуже страшно. Навіть я уявити не ну, це не можу. Не можна до цього звикнути, тому що все рівно страшно. У нас дуже багато є жінок, 30 Відсотків, якщо я не помиляю, жінок у нас працює в хала. Ну то я вважаю, що це в принципі і жінка, і чоловік це може займатися так, само навчитися і розрізняти це вибухонебезпечні предмети. Я вважаю, ну немає. У нас сірівні. Хочу кар'єрного зростання насамперед. Я працюю в цій організації пів року з 29 червня по грудень. Я вже цього достигла. То Ось, я була демінером. Зараз я параметр. Ну вже потім буду керівником.